Всім привіт! Мене звати Віка. Вже два роки я живу в Канаді, і сьогодні буде невеличкий влог починаючих підприємців в Канаді. Я в минулому відео розповідала, що ми з моїм хлопцем Вовою розпочали невеличкий бізнес. Пекарню відкрили, поки що це тільки онлайн. Можливо, потім в подальшому все буде набагато краще, і ми зробимо це офлайн. І сьогодні в нас день закупів, невеличких поки що. І зараз ми ще їдемо на різдвяну ярмарку, дізнатися взагалі, як це працює, куди, що, де реєструватися, тому що я, звичайно, знаю, що ми трохи спізнилися, щоб нашу продукцію там продавати, але дізнаємося наперед. На вулиці вже просто дубак, дуже холодно, напевне, мінус один, але, знаєте, я вже в зимовій курточці і мені нормально, але холодно. Різдвяна ярмарка буде проходити в церкві, точніше, вона вже почалася, через декілька годин закінчується, тому що вони працюють з десятої години, якщо не помиляюся, і до четвертої. Я вчора була також в українських організаціях та запитувала, як мені можна потрапити на якісь такі ярмарки, щоб продавати мою продукцію, але сказали, що дуже складно.
Ай, я батька. Погуляв би хоч би з
So once again, everybody, welcome to the Saint Demetrius Bazaar.
Так, ну що, ми вже приїхали тільки що в Costco. Зараз я вам зроблю невеличку екскурсію та покажу, що тут є та що ми купили. Подивіться, які мисочки ми побачили і коштують всього двадцять доларів. Дуже класні, такі важкі, такі дощечки, майонезик. Також в цьому Costco, як бачите, продаються ось такі великі міксери. Звичайно, що ціни їх теж так нормальні, але дуже багато такого всього. І є великі холодильники та морозилки. Коли я працювала в кафешці, у нас був такий великий міксер. І просто його ціна вісімсот доларів. Я не знаю за що. Я коли ним користувалася, я думала, що він набагато дешевший. Подивіться, міксер вісімсот доларів. Є ще такі поменше. Ну так, Вова, він великий, але це дорого.
Бачите, ось так це все продається, їх просто багато в наборі, і там ціни на них, звичайно, що не дуже великі, там вісім доларів, там є сімнадцять, десять, але просто розміри також тут вже великий. Потім є різні мішки також для кремів. Не дуже вдалий день ми обрали для шопінгу, тому що сьогодні субота і людей просто тут дофіга. Мені дуже цікаво, що зараз відбувається в торгівельних центрах, тому що Чорна п'ятниця вчора почалася, і мені здається, що там просто не пройти. Якщо хтось був на шопінгу та в магазинах, напишіть, будь ласка, в коментарях, в якому ви місті живете та як у вас там взагалі відбувається з цією Чорною п'ятницею, тому що я давно вже нічого не купую на Чорну п'ятницю. Мені здається, що так, можливо, там реально є знижки, але мені просто не подобається ось це велике скупчення людей, і мене просто починає прям тіліпати. Нам потрібно взяти мед, ось такий двадцять чотири долари. Бачила тільки що кленовий цукор коштує одинадцять доларів за п'ятсот грамів. Нам потрібен ще один. Тут, як бачите, починаються великі об'єми, каністри, великі упаковки оливок. І таке коштує п'ятнадцять доларів. Вам такі. Мені дуже не подобається, що воно зберігається в пластику. Також в цьому Костко продається вино, також для готовки. І воно ще, ми його бачили до того, коли почалось продаватися вино просто на прилавках супермаркетів в Торонто, в Костко, тому що раніше вони не продавалися. Зараз ми дійшли до секції з заморозкою, і подивіться, в яких воно також тут зберігається упаковках. Тут є фотографія. Наприклад, це печиво шість кілограм коштує тридцять сім доларів. І так майже всі продукти тут, багети і так далі. Картопля фрі. І по іншу сторону це масло з каноли. Забула, як перекладається, але тут шістнадцять літрів. І зараз ми підходимо до мого самого найнеулюбленішого відділу, це холодильник. В цьому магазині холодильник реально дуже сильно великий і там дуже холодно. Молочні продукти і також деякі овочі, наприклад, зберігаються. Ось це, наприклад, шоколадне морозиво, якісь соуси.
Мішочок бурячку. Але подивіться, цей мішок коштує шістнадцять доларів. Тобто за кілограм там написана ціна, це долар і чотири. Товари вигідно купувати, але проблема в тому, що їх потрібно або підготовлювати, там робити якісь заморозки на зиму, або готувати тут і зараз на велику родину. Я інколи купую багато і роблю просто заготовки, але не завжди. Наприклад, бачите, ось це капуста, мішок капусти, і коштує він двадцять шість доларів. Подивіться, який шматочок сиру, і ціна його сто доларів. Зараз ми з вами ще підемо дивитися на м'яско трохи. Ось, наприклад, йогурт десять літрів, тридцять три долари. Хто полюбляє канадський путин, на нього сирок. Подивіться, який великий вибір різних ковбасок. Ціна на кожному вказана. Як бачите, такий великий шматок сорок доларів майже. Тобто пишуть за кілограм. Ось так в коробках продається м'ясо також. І тут на прилавках ще є трохи різних видів м'яса. Коротше, мені тут холодно, <laughs> не дуже подобається, тому я виходжу. Зараз ми будемо купувати шоколад, два з половиною кілограми коштує п'ятдесят п'ять доларів. Мені потрібен молочний і білий шоколад. Білий шоколад коштує п'ятдесят п'ять доларів, а чорний шоколад коштує шістдесят доларів. Ось в таких бідонах продається соус якийсь. Так, ще візьму ось таку пасту також для начинки в печиво тридцять п'ять доларів. Просто копійка до копійки і гроші улітають. Да, Вова? Вова вирішив залишити це все без коментарів. І солодощі в цьому Костко продаються в ось таких упаковочках, наприклад, Баунті, цукерочки тридцять доларів, і Снікерс, Твікс, все, Кіндер Буено. Також двадцять штук по тридцять дев'ять грамів і коштує двадцять три долари. Також продається Ritter Sport. Так, як думаєте, наскільки вийде чек? Я думаю, що баксів триста. Вийшло двісті п'ятдесят три долари і ось такий візочок.
І ще в тому Костко немає фудкорту, як в звичайних магазинах, тому ми перейшли в азіатський магазин, який знаходиться поруч. Ми вже тут також були. Я вам трохи покажу, що тут є. І тут є смачніші суші, які нам сподобалися, і зараз ми пообіда вечеряємо. Але взагалі тут дуже багато різних цікавих продуктів. Я люблю ходити по магазинах просто і роздивлятися, тому що там різні смаки морозива, не такі, як в канадських супермаркетах, або якісь такі мімімішні штуки, які мені дуже подобаються. І, наприклад, як на мене, азіатські солодощі, вони не такі солодкі, як канадські, і навіть інколи менше солодкого там, ніж в українських, то мені також таке подобається. Ми прийшли на суші, а тут майже все розібрали, і останнє залишилося. Подивіться, як це виглядає. І коштує десять доларів за таку упаковку. Ще є трохи фудкорт. Я хочу спробувати ось цю булочку. Я знаю, що тут багато тіста і трохи начинки всередині, але хочу спробувати. І є ще різна їжа. Ну, ось ця різнокольорова мені не дуже подобається, але деяка виглядає з них нормально. О, подивіться, продають е, ці лапки курячі. Як бачите, вона подається на тарілочки, і там три шматочки, і коштують вони чотири долари. Ну, таке собі задоволення. Також в таких магазинах багато продається такої кави, типу як три в одному, як зазвичай я в Україні якою пила. Просто подивіться, який вибір кави три в одному. Там два різних, навіть три. І ось ще якась. Дуже багато різного соєвого молока, і воно коштує просто копійки. два шістдесят дев'ять за ось таку велику баклажку. Працювала з азіатами на кухні, то вони зазвичай пили тільки соєве молоко, воно їм дуже сильно смакувало, і вони казали, що те, що в Канаді продається, це зовсім не те, те, що в них вдома виготовлялось, це просто дві різні речі. І просто подивіться, який вибір морозива. Є з манго, з цим їхнім красною картоплею, кокос, авокадо навіть є. Великий дуже вибір різних чаїв. І мені ще подобаються ось ці напої, точніше їх пляшечки. Ну, виглядає дуже прикольно. Подивіться, чайна роза. чотирнадцять доларів. Взагалі, я люблю дуже варення з чайної рози. Я пам'ятаю, моя прабабуся робила, і це було дуже смачно, але там дуже багато цукру. Подивіться, ще знайшла якісь квіточки. Тут багато їх. Ось такі. Щось схоже на календулу, але я не знаю, що це.
І хто полюбляє bubble tea, подивіться, скільки цих різних начинок для нього. Коштують по двадцять три долари, є дешевше, є дорожче. І ось тут також є, наприклад, маленькі упаковки цієї тапіоки вже приготовленої по шість доларів. Різні кольори. Виглядає як ікра якась. Мені подобаються азіатські магазини, вибір продуктів тут великий і виглядає все красиво, але потрібно також знайти нормальне, тому що в Торонто ми з Вовою любимо їздити по магазинам та взагалі дивитися щось, роздивлятися, де що краще купити. І ось цей, наприклад, він один з таких прям дуже класних, тому що тут чисто, не дуже багато людей постійно, коли ми тут буваємо, ми були тільки два рази. І класний вибір, реально великий вибір різних товарів. Просто подивіться, який вибір кокосового молока. Ось це все, це воно. Подобається Канада, що тут така багатокультурність. Ти можеш купити просто будь-який товар. Якщо ти любиш азіатську їжу, купуй. Любиш там якусь індійську або ще якусь, купуй. Ну, що інколи ця багатокультурність, вона дратує, іммігранти деякі, коли ти зустрічаєш якихось поганих людей, але потрібно просто знайти своє. І подивіться, скільки тут рису продається, просто на будь-який смак. Якщо ви не любите його, мені здається, що тут для кожного просто знайдеться той, який буде смачним. Я не знаю, чому я це вирішила сказати, але я працювала з жінкою також на кухні. Вона була, раніше у нас працювала, і вона була з Непалу, і вона рис також, вони просто всі майже продукти їли руками все. Не знаю, для мене це виглядало не дуже апетитно, але будете також і ви знати. Також просто дофіга різної водички алоє. Вона, звичайно, що не дуже корисна, тому що тут цукру просто сімнадцять грам на триста сімдесят п'ять мілілітрів. Також, подивіться, є кіткат з апельсином і з чорним шоколадом. Перший раз таке бачу, в звичайних канадських супермаркетах не бачила, і це прикольно. І ще мене здивувало ось це. Подивіться тільки, чипси з огірком за два долари. Потім чипси з м'язком, ну це щось таке на простому. Ось це щось таке <laughs> незвичне. І з лапками, які вам більше захотілося скуштувати. А є ще, подивіться, з восьминігом. Коротше, тут великий вибір, є з помідором просто, потім з якимось морепродуктами. І також тут є відділ з європейськими товарами. Кажуть всі, що дуже смачні ось такі вафельки, вони італійські, але подивіться, який тут вибір. Є з лохиною та йогуртом, з полуничкою, з лимончиком навіть.
Почався сезон каштанів. Така упаковка коштує два долари. В принципі, це смачно. Я вже куштувала, мені сподобалось дуже. Наша вечеря. Взяли ще одні суші, ось такі за шість доларів. Вова взяв собі кокосову водичку і ось ця булочка тут. І це все вийшло на, на вісімнадцять доларів. Чесно, я втомилась. Я не знаю, як так вийшло. Сьогодні, по факту, ми там по магазинам їздили, потім ще поїхали, там щось дізналися, десь запитали, і в мене дуже болить голова. Я не знаю, через що це, але я втомилась. Зараз ми вже який другий місяць, ну півтора місяці, ми працюємо над цією нашою пекарнею і цим всім. Поки що це тільки онлайн, офлайн це ще немає цього, але здається, що ми кожного дня багато чого робимо. Але потім по факту ти таки дивишся, та що ти зробив? Майже нічого. Я не знаю, як так ми і прокидаємося не пізно, і лягаємо пізно. І ще зараз потрібно додому приїхати, готувати, пекти печиво. Ось так вони виглядають зблизька. В принципі, нормально навіть. Це мені порція, то Вові, але я в нього також візьму. І ось ця булочка. Ммм. Знаєте, коли ти перший раз його кусаєш, воно схоже на пиріжок з капустою. Тому що там реально є капуста і якесь м'ясо. Так, тіста багато, але воно таке зроблено на пару. І мені здається, що це просто така сама булочка, як там наша з капустою або з м'ясом. Просто що вона через те, що вона готується на пару, в неї здається більше тіста. Ну, я думаю, що це просто також інше тісто. Але, ну, прикольно. Начинка мені подобається. М'ясо з капустою. Ну, я б трохи тіста прибрала, але так смачно. Що ви думаєте, що бізнес — це так класно, його починати дуже легко? У мене тільки що від того, що так сильно голова розболілася, просто аж сльози текли. Я аж, знаєте, ось так тіло трусить. Я не знаю, це через те, що я просто втомилася, або, можливо, це через те, що я там хвилююся щось, або ще щось. Ну просто ось реально, мене тільки що ми з Вовою сиділи, їли, і в мене просто, мені дуже погано стало. Я прийшла зараз в ванну кімнату, щоб е, просто вмитися, тому що мені реально погано. Подивіться, який вибір тут грибочків. Просто на будь-який смак. Ось такі коштують п'ятнадцять доларів.
Пішли до якогось відділу з, я так розумію, це все свиняче. Дивіться, копита. Хто хоче на цей, на холодець, да? На холодець такі копита, чи що там, я не знаю, що йдуть. Ні, це курка або качка. Прикольно. А ось це я взагалі не розумію, що це таке.
Це халяль.
Я не знаю, що це таке.
Яка?
А ось це щось таке, диви, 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 що це. Це щось...
Яйця?
Можливо. Я не знаю. Подивіться, таке желе, чотири калорії, і воно коштує два п'ятдесят. Ми щось куштували схоже, і воно було дуже смачне. І ось зараз так я відчуваю, що це желе. Взагалі я хочу купити якийсь апельсиновий сік, маленьку упаковку. Але, як бачите, є лимонний і є яблучний, а апельсинового нема. Тут був, забрали. Але є ще сік, як бачите, гуава, папая, манго, піч. Ну, дуже великий вибір в них. Але маленької упаковки немає апельсинового. Дивіться, тут навіть булочки виглядають по-іншому. Ну, тобто, мені дуже подобається такий стиль мінімалістичний, що тут немає ніякої зайвої глазурі, нічого. Просто трохи мигдаля, а тут крем якийсь, який не псується, я так розумію, що може стояти без холодильника. І ціна, наприклад, долар п'ятдесят дев'ять. О, це щось прикольно, не дуже. З норі. Шматок норі там на булки був. Ну, мені реально подобається, що дуже просто, немає нічого зайвого, ніякої глазурі, і виглядає це прикольно. Там кусочок якогось фрукта.
Ні, ковбас.
Ні, а та ковбаска реально, дивіться. Прикольно, прикольно. І ось такий в них продається хлібчик, він називається Milk Bread, що перекладається як молочний хліб. Він дуже м'який та повітряний, і зазвичай з нього роблять якісь тости. Вова обрав собі якусь булочку. Ну, вона така трохи пожмакана вже. Але з чим вона? З кокосом, так?
Вона така і є.
А, вона така є. Вона з кокосом. Давай, давай спробуємо.
Яку? Таку? Чи таку?
Ні, давай таку. Давай з кокосом. А це просто з їхньою картоплею такою фіолетовою. Вийшло на п'ятнадцять доларів, ми взяли сік, я взяла ще вафлі і булочку якусь, і ці два смаколики. Зараз спробуємо. Що, на годиннику восьма година вечора, ми з Вовою замішали тісто десь на двісті пряників, і зараз вони випікаються. Вова поїхав по справах з приводу сайта, дізнаватися, розмовляти з цього. Я поки що в це не лізу. Я буду готувати пряники, мені їх потрібно ще розмалювати та випікти. А чесно, мені просто хочеться зараз подивитися якийсь фільм новорічний, різдвяний, типу щось Грінча, таке добре, просте, або просто, не знаю, сходити в басейн, трохи розслабитися. Я буду тільки робити, напевно, сто пряників. Я сподіваюся, що я встигну це швиденько зробити і піти трохи відпочити, тому що ми з сьомої години ранку на ногах, і ось Восьма тридцять, і я щось не розумію, що происходит. І ви не думайте, що я вам зараз просто жаліюся. Ні, я просто з вами ділюсь своїми емоціями та переживаннями, щоб ви не думали, що все дається дуже просто та легко, що ти такий бац, робиш те, в тебе і клієнти, і грошей багато, і всього. Ні. Зараз ми з вами просто вкладаємо в це, витрачаємо багато часу, сил, звичайно, що якось моральний стан також з кожним днем стає трохи слабкіший, але не все одразу. Взяли ось такі ковшички, я не знаю, ковшик, сотейник, як це буде правильно, але вони реально дуже класні. Такі, знаєте, прям класні. Їх тут два в наборі. Класно, мені підходить. Я люблю таке. Я вже вам показувала, що я взяла ось таку пасту. З ось цього печива вона йде, тобто це смак цього печива. Я її купувала вперше, тут три кілограми. І зараз покажу, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. Я вже трохи її спробувала. І знаєте, реально смак печива такого дуже молочного. І ви не думайте, що я жаліюся та нию. Ні, я просто з вами ділюся якимось своїми емоціями, переживаннями, що мені щось здається складно, не все так легко, не буває так клоц, і в тебе тут клієнти, і класний успішний бізнес, і в тебе все виходить, все супер. Ні, звичайно, що я дуже часто зараз нервую, стрес якийсь, втома трохи, але мені подобається готувати, я прям від цього кайфую, я сподіваюся, що далі буде ще краще. Я би хотіла також готувати і тортики різні, але з цим трохи проблеми є. Я думаю, що я почну тільки для себе поки що, можливо, готувати якось, коли буде час, але побачимо, як це взагалі буде. Тому зараз я печу печиво, а вам бажаю гарного дня, ночі і зустрінемося завтра, тому що в нас завтра не менш цікавий день, ми йдемо і шукаємо собі якісь проблеми на одне <laughs> місце. Тому всім класного дня!